Санаторні дитсадки під особливий контроль. В Івано-Франківську перевірять, чи не порушуються правила прийому малюків до закладів такого типу. Адже туди, на відміну від звичайних ДНЗ, потрапляють дітлахи за рекомендацією лікаря. Втім, у міськраді мають певні підозри, мовляв, нерідко батьки намагаються прилаштувати у санаторний заклад здорову дитину. З'ясувати, наскільки прозорим є цей процес, має комісія, яка нині стежить за електронною чергою. А тим часом посадовці застерігають медиків утриматися від необдуманих вчинків та не видавати безпідставні довідки про хворобу.
Є зараз дуже багато таких, знаєте, інформації, коли приходить хтось, і ми їм кажемо, ви не потрапляєте, тому що ви пізно стали на чергу. То в деяких батьків така ухмилка, кажуть, ну не потрапимо до вас, потрапимо в санаторні. Медики дають дитині здоровий діагноз, що дитинка хвора. Розумієте? Тобто батьки, не маючи місця в звичайному садочку звичайного типу, ідуть, роблять документи, там лікарі прописують тій дитині якісь відхилення.
До електронної черги зауважень практично немає. Навпаки, кажуть освітяни, вона дозволяє ефективніше планувати будівництво нових дошкільних закладів на найближчі роки. Адже тепер чітко видно, у яких садках та групах найбільше реєструють дітей. Що ж до непорозумінь, то вони найчастіше виникають через неуважність батьків. До прикладу, коли вони пропустили термін зарахування.
Дається певний термін 2 тижні на подання документів. Батьки, як кажуть, прогавили цей термін і тоді зверталися в управління освіти і плакали про те, що вони пропустили термін до зарахування. Але ми йшли на зустріч таким батькам, які протермінували, хоча ми їх і попереджуємо. Якщо хтось думає, що діти, наприклад, тільки в серпні зараховуються, або, наприклад, до кінця вересня, то це неправильно. Діти у дошкільний навчальний заклад зараховуються протягом цілого навчального року. Тобто, наприклад, як якась дитинка не відвідує, чи, наприклад, якісь батьки забрали документи.
Тож відстежувати чергу потрібно навіть тоді, коли дитина знаходиться у непрохідній частині списку, адже електронні картки на 2015 рік залишаються дійсними до 1 червня 2016-го, тобто до завершення навчального року. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.